Вітаю на телеканалі «Ексклюзив». В ефірі програма «Моє хобі». Сьогодні поговоримо про малюнок на піску. Про таке сучасне інноваційне мистецтво у нашому місті поспілкуємося з Оксаною Мергут. До речі, майстриня нещодавно вперше у Хмельницькому відкрила першу професійну студію пісочної анімації.
Саме мистецтво малювання на піску зародилося досить давно. Ще багато століть тому австралійські аборигени малювали мандали, тобто закодовані орнаментальні письмена, у себе на площині, де взагалі на ділянках, де розповсюджена пісочна зона. І малюючи, вони таким чином оздоровлювалися, принаймні вони в це вірили. Потім є свідчення про те, що в 1979 році фільм «Вулиця» Керолін Ліф зайняв всесвітньо відому премію «Оскар». Але ще задовго до цього ця жінка, будучи студенткою, зараз вона режисер і досить успішно працює в Лондоні, вона придумала пісочну мультиплікацію, створивши декілька мультиплікаційних фільмів. Але віднедавна вже в Україні відоме це мистецтво. У 2009 році Ксенія Сімонова, всі знають, виступила на талант-шоу «Україна має талант» і перемогла. Тоді Україна і весь світ ще раз дізналися про пісочну анімацію. Але дивлячись, переглядаючи усі ці історії, я наштовхнулася на такі відомості, що ще у 2006 році Дар'я Пушанкіна, харків'янка, придумала все-таки, як можна з дітками працювати за допомогою світлових столів, але про це нам чомусь не говорять.
Пісочна анімація – унікальний і досить молодий стиль образотворчого мистецтва, що з'явився на світ з подачі канадського режисера-мультиплікатора Керолін Ліф. Його суть полягає не в результаті, а в самому процесі. Тут персонажі рухаються, а декорації змінюються.
Для роботи саме в студії ми використовуємо світлові столи. Світловий стіл – це є така собі скриня відповідного розміру, відповідно до зросту дітей. Якщо це велика студійна скриня, ось тут може бути 3-4 дитини, 2 дитини працювати. Скляна поверхня і всередині освітлювальні прилади. Пісочок звичайний річковий, можна кварцевий, а ще ми використовуємо кольоровий пісок. Кольоровим піском, уже коли вже певні навички є, тоді можна ним працювати, тому що він швидко змішується колір з кольором, і тоді його не відновиш, хіба що по крупинці потрібно зібрати.
Пісочна анімація – стиль образотворчого мистецтва, а також технологія створення анімаційних фільмів. Зазвичай всі дії виконуються руками, але в якості приладу можуть використовуватися пензлики. Частіше пісочна анімація виконується наживо, коли художник змінює картину з піску прямо перед публікою. Така вистава потребує від виконавця особливого професіоналізму та обережності, оскільки картина може бути зіпсована від необережного поруху.
Це оздоровча така, скажімо, терапія, це є пісочна терапія, це є релаксація. І всі знають, що якщо ми набираємо жменю піску і намагаємося з нею щось зробити на світловому столі, то ми координуємо в першу чергу рухи. Тобто дрібна моторика пальців, скажімо так, розвивається у відповідному руслі, але рідко говорять про те, що ще розвивається і пластика рухів. Тобто оздоровчі, скажімо, властивості піску є, і вони досить добре впливають на психіку, тому що, займаючись ось таким видом мистецтва, людина заспокоюється, людина поринає в свій внутрішній світ і може через пісок показати все, що у неї на душі, все, про що вона мріє, про що вона думає.
Пісочне шоу – це історія, розказана руками художника. Малювання піском картини пов'язані між собою ідейно і композиційно, із своєю інтригою і кульмінаційною розв'язкою. І нехай трохи сумно від недовговічності цих чудових миттєвостей, проте вони будять в нас самих фантазію і натхнення. Адже в душі кожного продовжує жити дитина, вільна від нав'язаних умовностей. І, можливо, тому у пісочній анімації так багато шанувальників і їх число неухильно росте. А з вами була програма «Моє хобі». До зустрічі на телеканалі «Ексклюзив».